Коли плани не працюють, коли все здається хитким, ми найчастіше тримаємо контроль ще сильніше. Але іноді справжня сила – це відпустити. Ця медитація допоможе тобі відчути безпеку навіть у невідомості, навчить довіряти собі і життю. Просто дихай і дозволь собі бути. Якщо все йде не за планом, це не помилка, це запрошення. Запрошення зупинитись, вдихнути і дозволити собі відпустити. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ще один вдих і видих з усім, що більше не твоє. Вдихай простір, видихай напругу. Твоє тіло реагує. Воно знає, як повертатись у спокій.
Наш разум прагне контролю, але справжній спокій приходить тоді, коли ми дозволяємо собі не знати. Зараз дозволь собі це. Дихай рівно на 5 рахунків вдих і на 5 рахунків видих. Вдих. 1, 2, 3, 4, 5. Видих. 1, 2, 3, 4, 5. Ти не поспішаєш. Ти просто дихаєш. І цього достатньо. Відчуй себе тут. Відчуй своє тіло, пальці рук, долоні, плечі, живіт, ноги. Вони є, вони тут. Усе, що потрібно, вже з тобою. Відчуй, як твоє тіло лежить або сидить, як стопи торкаються поверхні, як спина знаходить опору. Ти маєш опору. Вона в тобі і в цій миті. Уяви, що ти стоїш біля річки. Тиха, глибока вода тече перед тобою. Твої думки, очікування, контроль, мов камінці у твоїх руках.
І ти повільно, один за одним, відпускаєш ці камінці у воду. Вони зникають у глибині, а ти залишаєшся легка, вільна. Уяви, що ти листок на поверхні річки. Річка – життя. Вона несе тебе. Тобі не потрібно керувати кожним поворотом. Вона знає шлях, і ти можеш довіритися їй. Повторюй подумки або просто слухай. Я дозволяю собі не знати. Я у безпеці навіть у невизначеності. Я довіряю потоку життя. Я не зобов'язана знати відповіді просто зараз. Я можу бути у тиші, і це нормально. Я відпускаю контроль з любов'ю до себе. Моє серце знає, куди плисти. Я обираю спокій навіть тоді, коли ззовні все змінюється. Побудь з цими словами. Вони не формули. Вони твоє внутрішнє дозволення.
Тепер просто дихай. Без правил, без техніки. Лише дихай, як хоче твоє тіло. Відчуй, як у тобі стає більше простору, більше довіри. Ти не повинна знати, як усе вирішиться, але ти знаєш, що ти тут і ти в собі. І цього достатньо. Побудь у тиші ще трохи. Занурюйся глибше, відпускай. І нехай цей стан залишиться з тобою надовше. Бо спокій не зовні, він у тобі завжди був і завжди буде.